Чи ви досвідчений програміст, чи новачок, ви можете навчитися перевіряти свій сайт на найпоширеніші проблеми зі швидкістю. Як тільки ви освоїте це, все стає досить простим. І часто ви можете значно прискорити свій сайт без особливих зусиль. Сьогодні ми навчимо вас, як використовувати Chrome DevTools, щоб побачити, що насправді завантажується, коли завантажується ваш сайт. Те, що ви дізнаєтеся тут, буде корисним для всіх інших відео в цій серії. Спочатку давайте відкриємо DevTools. У Chrome просто перейдіть до меню «Перегляд», виберіть «Розробник», а потім виберіть «Інструменти розробника». Або ви можете просто скористатися комбінацією клавіш. Просто натисніть Ctrl-Shift-I на комп'ютерах з Windows і Linux, або Command-Option-I на Mac. Далі давайте налаштуємо DevTools, щоб побачити, як наш сайт завантажуватиметься на мобільному пристрої. Chrome може імітувати багато різних пристроїв, від телефонів до планшетів. Щоб це зробити, спочатку просто переключіться на перегляд пристрою. Потім натисніть на респонсивний у верхньому центрі, щоб вибрати пристрій. Користувачі часто відвідують той самий сайт кілька разів. Тому, щоб уникнути повторного завантаження тих самих ресурсів, браузери кешують їх. Це означає, що якщо браузер щось завантажує, він зберігає це для повторного використання, коли це буде потрібно. Це робить ваш сайт швидшим при наступних завантаженнях, але тут ми хочемо побачити сайт так, як він завантажується, коли хтось переглядає його вперше. Тому ми перейдемо на вкладку «Мережа» і вимкнемо цей кеш. Імовірно, ваш комп'ютер підключений до швидшого з'єднання, ніж типовий мобільний пристрій. Зручно, що Chrome може симулювати реальну мобільну мережу. Натисніть «Онлайн» і виберіть швидкість, наприклад, швидкий 3G, або, якщо ви особливо сміливі, повільний 3G. Chrome також може записувати стрічку фільму, яка показує екран під час завантаження сторінки. Щоб увімкнути це, просто натисніть на маленьку кінокамеру. Тепер ми слідуємо інструкціям, щоб перезавантажити сторінку. Давайте подивимося, що у нас є. Спочатку ось стрічка фільму. Натискання на будь-який скріншот збільшує його і показує все, що було завантажено до моменту цього скріншоту. Ви можете побачити, що наші зображення та наш JavaScript завантажуються деякий час. Під цією стрічкою фільму панель мережа показує вам кожен ресурс, який браузер запитав і завантажив. Стовпець тип вказує, чи є ресурс стилем CSS, зображенням, JavaScript, шрифтом або чимось іншим. Натискання на заголовок сортує за цим стовпцем. А натискання на тип ресурсу показує вам лише ресурси цього типу. Наприклад, натискання на IMG показує вам лише зображення.
Стовпець розмір вказує, як ви здогадалися, розмір кожного ресурсу. Сортування за розміром миттєво показує вам, які ресурси є найбільшими. Це наша мета тут, тому що найбільші ресурси будуть завантажуватися найдовше, і, ймовірно, вони роблять наш сайт найповільнішим. Найбільшими ресурсами нашого сайту є його великі зображення. Це типово. Це легко виправити, і в іншому відео ми покажемо вам, як це зробити. Зверніть увагу також, що у нас є деякі великі файли JavaScript. Інше відео покаже вам, як їх виправити. Стовпець час показує, скільки часу зайняло завантаження кожного елемента. Звичайно, загалом, більші речі займають більше часу. На крайньому правому боці є стовпець під назвою «Водоспад». Це діаграма, яка показує, що завантажувалося і коли. Якщо ви натиснете на слово «водоспад», діаграма буде сортуватися за часом. Тепер ми можемо побачити, що завантажилося першим, а що останнім. Зверніть увагу, що на нашому сайті, поки ці файли JavaScript не були завантажені, жодне зображення навіть не почало завантажуватися. Іншими словами, скрипти затримали те, що бачить користувач. Ми виправимо це в іншому відео. Якщо ми відфільтруємо за типом ресурсу, водоспад також буде відфільтрований. Давайте спробуємо JavaScript і відсортуємо за розміром. Тепер легко побачити, які файли JavaScript завантажувалися найдовше. Тепер ви повинні спробувати ці техніки самостійно. Це легко. Як і інші браузери, Chrome часто змінюється, тому деякі речі в цьому відео можуть виглядати трохи інакше. Дякуємо за перегляд і до зустрічі наступного разу. І перегляньте наші інші відео, щоб отримати більше порад для прискорення вашого сайту.